Був перерваний через відключення світла, через ману русню. Тому у нас продовження йде із третя партія переграється. Ми знайшли, знайшли інший зал, нам дозволили тут дограти цей матч. Торкання сітки відбулося від гравчині ес ве а. Рахунок два один зараз на користь Авокадо в останній партії. Ну, можливо, в останній. Третій партії. три один рахунок. Є подача від Нелі. Буде атака з ес ве а, буде переведення. Так, є. Атакувальний удар від Ангеліни. Атака від Марусі. Заміна відбулася в цій перерві. Маруся, Марія вийшла замість Олі в партії. Нема прийому від четвертого номера від Іри. Неля подає. Це ейс. Бачимо, слідкує за грою тренери команд, представники Руслан від Авокадо, Михайло Скукіс від ес ве а два. Атака від Ангеліни в аут. два п'ять стає рахунок. На подачі ес ве а. Пішла подача коротка, Анна приймає. Перебиває на поле ес ве а два. І тут не справляються дівчатка з команди, з команди ес ве а. Подача не виходить в Ангеліни. три шість рахунок стає. Є подача, є прийом. Від Ані нема атаки, нема точного удару. М'яч в сітці. чотири шість.
Пішла подача. Є прийом від Нелі. Аня дотягується. Неля скидує. Атака невдала від сьомого номера, від Юлії. Відповідно до правил, якщо матч переривається і його дограють в іншому залі, е, правила не дозволяють продовжити з того ж самого рахунку, тому що змінюються умови для обох команд і треба починати всю партію заново. Якби була просто пауза в грі і потім продовжили, і потім продовжили в цьому ж залі, просто через деякий час, тоді рахунок би не анулювався цієї партії. У нас заміна в команди С В А. Марія на подачі. Є прийом, нема прийому, це ейс. десять чотири рахуночок стає у нас. Ще одна подача. Є прийом. Дотягується переведення від Ірини четвертого номера. Зараз у нас буде скидка, скидка на дальню частину поля. Рятують, не рятують, Ангеліна помиляється. Рахуночок стає у нас п'ять десять. С В А на подачі. Пішла подача коротка. Ангеліна в падінні, не дістає цей м'яч. шість десять рахунок. Ми дуже дякуємо, я від імені організаторів Ужгородської волейбольної ліги. Дякуємо гравцям, які тут займалися і дозволили нам продовжити нашу гру, нашу, наш матч. Вони поступилися місцем, продовжать після закінчення цього матчу. Тим часом рахунок стає вісім десять. Доганяє нас, доганяє команда С В А. Пішла подача від С В А. Є прийом. Невдалий прийом від Нелі. дев'ять десять. Тайм-аут, тайм-аут бере команда. Команда Авокадо бере тайм-аут. дев'ять десять. Зараз поглянемо на обік, об, обидві команди.
Все, гра продовжується. За рахунку десять дев'ять на користь Авокадо, але на подачі СВА. Невдала подача. одинадцять дев'ять стає рахунок. Я думаю, ви бачите з моєї точки е, табло, який рахунок. Ще переведуть, переведуть. Перевели на поле Авокадо. Тут що у нас? Невдалий прийом від тринадцятого номера. дванадцять дев'ять рахуночок. Подача в аут від Яни. десять дванадцять. Мінус два. Мінус два для СВА два. Соня на подачі. Невдала подача. тринадцять десять. Аня на подачі. Невдалий прийом. чотирнадцять десять. Пішла подача. Є прийом. Атака буде атака від СВА. Справляється з тою атакою від Ангеліни. Тепер атака. Є. Далі. Є високий пас. Неля перекидує через сітку. одинадцять чотирнадцять для команди СВА. Юлія на подачі, сьомий номер СВА приймає. Помилка! Помилка від Авокадо. дванадцять чотирнадцять стає рахунок. Є подача, є прийом. Скидка від Нелі. М'яч потрапляє в лінію. Це поле. тринадцять чотирнадцять для СВА. До нас доганяють. Роз... Розрив в рахунку становить мінімум одне очко. Буде порятунок? Є. Скидка в дальню половину поля проходить від Марії. п'ятнадцять тринадцять. Перебивають. Аут, аут. чотирнадцять п'ятнадцять.
Четвертий номер Ірина на подачі. Пішла подача. Подача в аут. Дякую, що ставите лайки. Неля на подачі. Є подача від Нелі. Є прийом. Атака від Ангеліни не проходить. п'ятнадцять шістнадцять. Ну, все правильно. Не продовжують, а переграють. Переграють, ну, не, не, не весь матч, а тільки партія, яку не дограли. сімнадцять п'ятнадцять. Ангеліна на подачі в команди Авокадо. Є подача, є прийом. Буде атака. Атака в поле. Неля не встигає. Не то, що не встигає, а не підбирає вдало м'яч. шістнадцять сімнадцять стає рахунок. вісімнадцять шістнадцять. Нема подачі. сімнадцять вісімнадцять. Невдала подача цього разу від Авокадо. Подача не вдається, не перелітає м'яч через сітку. Зараз Яна на подачі. Дивимось. Пішла подача, є прийом. Буде атака. Буде атака. Невдала, невдала атака. Дуже надісланий був м'яч на саму сітку. Заміна відбувається в команді ес ве а. двадцять дев'ятий номер виходить замість сьомого. Не рятує цього разу. двадцять один сімнадцять. Подача від Яни на виліт. двадцять п'ятий номер не справилася дівчина. Гравчиня Авокад, е, ес ве а. двадцять два сімнадцять. Пішла подача. Нема прийому знову. Це знову ейс від Яни. двадцять три сімнадцять рахунок. В такому швидкому темпі відбувається гра. Є прийом. Неля зразу переводить. Буде атака. Є атака. Аня, прийом. Скидка. Буде знову атака. Ні, буде скидка. Ангеліна підбирає. Неля пасує на Марію. Марія скидає. Торкання сітки. Торкання сітки від Ірини від четвертого номера.
двадцять чотири сімнадцять. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч. Яна на подачі. Це може бути останній розіграш цієї партії. Взагалі. Поле! Матч закінчено. Перемога команди «Авокадо» з рахунком три нуль. двадцять п'ять сімнадцять в останній партії. Ми вітаємо команду «Авокадо». Ми дякуємо команді С В А за гру, команді «Авокадо» за те, що ми спостерігали цей матч. Показали хорошу гру. Дівчата молодці. Героям слава! Фінальне вітання команд. Я думаю, зараз ще буде скоренько е, фотографія, і тоді можемо підсумовувати. Підсумовувати цей поєдинок. І будемо прощатися з вами. Дякую. Дякую всім, хто переглянув. Цікава була гра. Е, несподівано таке от ці форс-мажори, які відбулися через відключення світла. Тренер біжить, запасні гравці, представник і тренер команди, можна сказати, Руслан. Все, фото, і ми закінчуємо трансляцію. Дозволяємо нашим колегам-волейболістам продовжити свої заняття. Ми трошки перервали, ми їм дякуємо, просимо пробачення і дякую за гру. Все, до побачення. Трансляція на цьому буде завершуватися. Побачимося в наступних іграх. Па-па.